Восапчик смотрящий. Так, братва, сорі, що так давно не було відіка, переїжджав я на квартиру, а поки переїжджав, активно ганяв Ларку Крофт по екрану і Сибіру. Сьогодні ми з вами подивимось на продовження лазання по гробницям в Rise of the Tomb Raider. Гляньте попередній відік, щоб бути в курсі всього. Ну а якщо ви вже в курсі, то сідайте позручніше, візьміть з собою щось покушать, підпишіться на канал Telegram, там я ставлю вас в курс, коли вийшов відік і коли я стрімлю, і чаєчку.
Фарту масті, аує.
Гра починається з того, що батя Лари задвигає якусь незрозумілу темку, поки нам показують відео, на яких стоїть Лара разом з Джоною. З їхнього діалогу ми дізнаємося, що вони шукають якесь забуте місто. І тут цілих 10 хвилин ми будемо ползати і лазити по горам, і поки Лара і Джона тут є башать і пригають туди-сюди, я вам розповім трішки історії. Короче, був я якось в Карпатах на відпочинку і вирішив разок сходити на скалолазання. І нам же, як і написано в правилах, надягли оце все спорядження. Я ж погодився, там всі діла, а от мій гарний друг сказав: а нахуй оно мені, собственно кажучи, потрібно. Я ж спортсмен, а значить руки мене витримають. І що ви думаєте? Цей додік як пізданувся з висоти на не дуже то й м'які матраси і, короче, отримав струс мозку і загримів в лікарню. Мораль цієї історії: не будьте дурачками і завжди одягайте спорядження. Поки я вам тут затирав ахуїтельні історії, нашу Ларку загребло по голову в сніг. І гра нас переносить на 2 тижні до того. Нам показують Лару, вдягнуту як вордомушник, а потім кадр змінюється і вже якийсь невідомий розглядає фотографії на дошці під слова батька Лари про якусь троїцю. Поки про неї ми говорити не будемо, я поясню трішки далі, хто це і куди це. Лара заходить в дім, але бачить тільки відкрите вікно і більше нікого. А через пару кадрів нам знову показують, як відчиняються двері і за ними стоїть Анна. Це, коротше, зведена мати Лари. Вона прийшла нас підтримати, бо побачила, що про Ларку пишуть в газетах, мол, що вона ще один Крофт, який з'їхав з глузду. А Лара починає втирати Анні, що батя був правий, він був на порозі відкриття чогось нового, чогось незвіданого. Там ще за безсмертя душі говорила. Ну коротше, всяку хуйню нам втирає. В общем, ви, як і я, ніхуя дупля дать не можете, що тут відбувається, і це нормально, бо гра кидає нас відразу в гущу свого сюжету, нормально так нічого і не розповівши, куди, навіщо і нахуя. Ну для цього я і роблю вам відіки, щоб скрасити ваш вільний час і щоб ви викупали за сюжет ігор і думали, чи потрібно вам в них грати чи ні. Короче, батько Лари прямо перед своєю смертю зацікавився темою безсмертя душі, і він знайшов легенду, що, мол, був в Візантійській імперії такий штрих, як пророк. Якщо вірити легенді, він зціляв хворих і сам був типу безсмертний. Він заснував город Кітеж, набрав собі учней і створив джерело безсмертя. Ну і короче, жив він не тужив, поки на його місто деяка сектантська організація Трініті або Троїця не натравила монгольську армію.
яка похоронила її під озером. Коротше, пройшло багато років, і Лара вирішила продовжити пошуки безсмертного джерела, яке шукав її батько. І повертаючись до сюжету гри, через довгі пошуки Лара знайшла, що, мол, в Сирії є гробниця безсмертного пророка. І тому вона відправилась туди. По дорозі до гробниці таксист, який нас віз, виявився сукою останньою і за гроші продав нас троїці. Вони підігнали вертоліт і почалася стрільба. В кінці кінців, після пари кувирків машини, Лара підарахнула саме на той прохід, який нам потрібний. І зайдячи на початок гробниці, нам демонструють нову фішку гри. Дивіться, на відміну від минулої гри, Лара тут набралася розуму і навичок. Тепер вона володіє декількома мовами. Тобто в грі Лара може читати на різних мовах, але для цього потрібно прокачувати навички володіння мовою. Але ми по всій грі будемо зустрічати всякі фрески, знаходимо багато щоденників і прочого гавна, то мови качаються у нас дуже швидко. В общем, порішавши елементарні загадки з водичкою, ми дотопали до самого захоронення пророка. Але там виявилося пусте, і в цей самий момент уже до захоронення підоспіла троїця. І їх головний командир Костянтин. Ака Костян. І Лара не придумала нічого краще, як заховатися в самому гробі. В нас зав'язується базар-вокзал з Костяном, в ході якого проскакують слова про якийсь артефакт. Тут дивіться, як він нагло і безстрашно почав бичить на озброєну Ларку. Ну тупо ідіот. Ну цього вистачило, щоб у нього забрати детонатор, і Лара підриває всю гробницю, і через купу води і людей троїці ми вибираємось із уже затопленої гробниці. І Лара бачить отакий символ. І тут нас різко переносять в особняк Крофтів, де Лара сидить на полу і шуршить інформацію по цьому символу. Як до нас заходить Джона, який претерпів змін з попередньої гри. І Лара вивалює купу інформацію як на нього, так і на нас. Коротше, той знак, який бачила Лара в гробниці, співпадає зі знаком, який використовували в Кітежграді, який зник в Сибірі в 12 віці, після навали монгольської орди десь на дні озера. І Лара почала підбивати Джону піти з нею в Сибір. Типу, братан, давай пішли, в попередній грі острів вже пережили, значить і Сибір переживе. Але Джона в отказ говорить, що мать вообще йобнута і заради якоїсь там хуйні, яку вона або її батя просто понапридумувала, ризикувати життям, ну типу таке собі задоволення. Там він ще почав нити, типу, я стільки людей втратив, не хочу і тебе втратити. Старий, все було гуд. Давай нахуй без своїх соплей. Бо ну я їбав дивитись на драму, висосану з пальця. Джона психує і уходить як пусічка. Лара теж в ахуї, але тут ззаді з'являється якийсь мужик, який нападає на Лару. Походу, або домушник, або дуже сильно йому сподобалась Лара. Ну в общем, цього дуріка Лара з Джоною забороли, він викинувся в вікно зі словами:
Ну чё, народ, погнали нахуй!
Ёбаный в рот!
І тепер, коли затравочку для сюжету ми получили, повертаємось в Сибір. В общем, Лара прокидається і викопує себе від завалів снігу і по домофону набирає нам Джона і говорить, що він в безпечному місці і з ним все добре. Ми швиденько зробили собі лагерь, добули матеріал на лук, замахали мішку, навчилися крафтити аптечки, і коли ми пережили ніч, нам показали спогади Лари про батька, який постійно їй говорив, що вона зрозуміє, чому він так мало приділяв їй уваги. Але Лара прокинулася від звуків пострілів, і нам в сінематіку показали двох невідомих. І тепер нам потрібно буде махатися проти людей троїці. Поки Лара тут махається і бігає взад-вперед, хотів би поговорити про геймплей. Ну, в общем, з попередньої гри геймплей претерпів не кардинальних, але змін. Першого, що кидається в очі, тепер Лара качає мовні навички. Тобто ти не можеш прочитати якийсь манускрипт, якщо в тебе не вкачане володіння мовою. Також тепер не можна, як в попередній грі, в навиках апать кількість патронів, які ти можеш переносити. В цій грі тепер потрібно крафтити окремі сумки для патронів, а крафтяться вони зі шкур різних тварин. Да, тепер в цій грі з'явився сенс в полюванні, на відміну від попередньої. І саме головне, що з'явилося, це крафт. Ну, ви ахуєлі? А я то як ахуєл, коли при проходженні грі це все побачив. Короче, нам тепер потрібно збирати палки з дерев, пір'я з гнізд птахів для крафту стріл. Або до них в придачу збирати гриби для крафту отруєних стріл. Лара наскільки преісполнилась в познанні, що ми можемо крафтити патрони, а також вибухівку з димовими гранатами. Також тут тепер ХП не відновлюється, коли ти за межами бою. Тепер тут ввели систему аптечок, ти збираєш трави і крафтиш із них аптечки. Ахуєть, а я точно в Tomb Raider запустив, а не Valheim або The Forest, а в Next грі що буде? Ми будемо нахуй строїтися як в Фортнайті? Ну піздець. А також тут з'явилися додаткові квести від неворожих персонажів, за виконання яких ми можемо отримати доволі таки корисну нагороду. Лут в гробницях також претерпів змін. Тепер замість простих очків досвіду в гробницях ми відкриваємо унікальні уміння. Наприклад, там краще поводження з луком і так далі. І також, що немало важливо, ми збираємо візантійські монети по ходу гри. І в нас в окремий момент часу з'явиться торгаш, у якого ми можемо купляти всякі ніштяки за ці монети. Короче, поки я вам тут втирав за всяку хуйню, Лара дотопала до старої радянської бази, де нас зустріла та тьолка із сінематіка в лісі. Ну, ми їй відразу почали кричати,
Я гражданский, я гражданский.
на що у відповідь отримали. І ця мадам пообіцяла, що при наступній зустрічі вона пусте нам стрілу в глотку. Отак от. Якщо що, це був потомок учнів пророка. Ну так, чисто тримаю в курсі. Ми на мінус моралі пішли, залутали револьвер і дали пізди майже всім, хто був на цій базі. Але в якийсь момент тут з'явився Костян, який, походивши з важною рожею, повтикав, вирвав типу глаза і його визвали на допит в тюрму. А ми далі продовжили бігати взад-вперед по цій базі. І в якийсь момент ми проходимо до хуй пойми чого, то лі церква, то лі собор. Ну коротше, ми підслуховуємо розмову Костяна із кимось з верхніх рядів троїці. Поки ми слухали і вникали в розмову, Ларку спалили і чіткий удар в єбало відправив нас в нокаут. Прокидається Лара вже зв'язана в тюрмі, а навпроти нас вже сидить зв'язана Анна. Тут завалюється Костян Обриган і починає душити Анну, розпитуючи, чи знаємо ми щось про джерело. Ну ми відразу в отказну, мол, нічого не знаємо, і тут виявляється така темка, що Анна виявляється сукою останньою, і весь час вона працювала на троїцю з самого моменту, як познайомилася з батьком Лари. І тут, забігаючи наперед, дещо вам розповім цікавого. Поки ми проходили гру, ми натикалися на різні диктофони, щоденники і різне лорне сміття. Ну і коротше, в одному із таких щоденників було написано, що Анна познайомилася з батьком Лари тільки для того, щоб бути поруч, коли він відкриє джерело. І як тільки це відбудеться, вона повинна була його вбити. Але із записок самої Анни вона не змогла цього зробити, оскільки дуже сильно закохалася в батька Лари. Отакі от справи, тому виходить, що Анна не така вже і сука, і краплина людяності в неї все ж таки є. Костян хоче шльопнуть Ларку, але Анна його зупиняє зі словами: вона нам ще може допомогти. Нас кидають в тюрячку, де ми знайомимося із таким персонажем, як Яков. Він говорить, що він один із місцевих, а також що знає, що ми шукаємо, і допоможе, якщо ми його звільнимо. Ну і як то кажуть, базар вокзал старий. Хватаємо лук, вибираємось із камери, звільняємо Якова, і тепер нам потрібно в дві голови вибратись із цієї бази. Ми побігали, пострілялися, і на фінальному відрізку втечі в нас була ціла погоня з літачком, в ході якого Лара підарахнулась в льодяну воду і нам показують тріп, де Лара чує постріл і бачить свого батька мертвого з пістолетом в руці. І після цього ми прокидаємося вже в печері поруч з Яковом, який нас з тієї води і врятував. І тут починається серйозна розмова. Коротше, Лара розповідає вскользь Якову, що вона пережила на Яматаї, і після цього вона почала розуміти, що її батько правий. І вона хоче довести, що смерть її батька була немарною, і відкрити це джерело, щоб його дослідити. Але Яков проти такого, бо якщо весь світ дізнається про це джерело, то знає, хто може бути при владі і що він з цим буде робити. І тут якраз Яков просить Лару допомогти його народу прогнати Костяна і Троїцю з їх землі, а потім і самій Ларі піти, на що у відповідь отримує.
Пошел ты нахер, козел!
Лара погоджується допомогти з Костяном, але після цього вона не піде від них, а продовжить далі свої пошуки. Тепер нам потрібно дістатися до селища Якова. Самий швидкий шлях через мідні шахти, тому топаємо туди. Діставшись до шахти і зустрівшись з Яковом, ми починаємо проходити через них. І поки ми йдемо, Яков розповідає, що раніше його люди з племені ходили по цим тунелям, поки не прибули червоні, і не почали тут влаштовувати розкопки. І в теперішньому троїця знайшла старі інструменти червоних, і вони вирішили довести почати червоними до кінця.
Тут обвалюється шахта, Якова завалює камінням, але в останній момент він нас виштовхує, і тепер через кучу екшену і море перестрілок ми виходимо до такої красивої постройки. І через техніку тягни-штовхай ми руйнуємо ворота і, попавши всередину, ми відразу бачимо статую пророка і біля неї кучу фресок. Порозкинувши мозгами і почитавши фрески, ми з'ясували, що після побігу пророка із пустині вони знайшли долину, в якій його слуги побудували великий Кітежград. В ньому пророк створив армію безсмертних воїнів, які повинні захищати місто. І його архітектори для нього створили атлас, щоб пророк завжди знав, де його місто. І Ларка порішила, що спочатку захистити долину, а потім знайти карту. І, собственно кажучи, сам Кітежград. З горем і пригодами ми дісталися до долини Якова, але тут нас зустріли не дуже то і гарно. Відразу почали стволами в рожу тикать, а оця ось рижоволоса бабця, яку ми ще бачили в лагері Троїці, відразу почала нас слати нахуй і сказала, що не потрібно було приходити. І хотіла вже нас порішить, але тут з'явилась пустота і віддала приказ не стрілять. Вона що то ось повітрям почала обніматись.
Шизофрения.
Короче, братва, тут я зловив дуже смішний баг, і моделька Якова просто не підгрузилася. Голос його чути, а самої модельки немає. Тому отак. Як виявилося, Софія, а так звати цю рижоволосу пізду, дочка Якова. Її відправляють збирати бійців і готуватися до захисту поселення, тому що, як я і казав раніше, всі війська Троїці будуть штурмувати це маленьке поселення. А нам потрібно тепер трішки допомогти з підготуванням до захисту. А наша роль, собственно кажучи, в підготовці до захисту звелася до того, що ми запалили одне вогнище, після чого нам по домофону набрав Яков і сказав приходити в верхню частину поселення, бо саме там він збирає своїх бійців. Ну а що я можу сказати? Найс помощь, хуля. Прибувши в верхню долину, ми бачимо, що троїця вже напала і перед нами сидить Яков в полоні. Яков виривається, кидає нам дробаш, і ми починаємо влаштовувати різню. Давши пізди майже всім людям Троїці, ми відбиваємо їхній наступ, і нам показують, як Анна з часом починає впадати в депресію, бо успіхи її брата в пошуку джерела зводяться до нуля, а вона не хоче вмирати, і вона чуть ли не сльозно просить брата поквапитись. Кадр змінюється, і ми бачимо, наскільки багато ранених і наскільки багато загиблих після нападіння Троїці. І Яков не знає, кого можна відправити в Акрополь для допомоги їхнім людям там. Ну і хто, як не Ларка, визивається допомогти. І тепер наша дорога лежить до Акрополю. Підійшовши до Акрополя, ми бачимо, що йому вже об'єктивно пізда. Все під контролем бійців Троїці, а місцевих жителів живих майже не лишилося. Тому потрібно влаштовувати знову різню. Поки ми тут влаштовували різню, ми наткнулися на Софію, яка була в полоні. Звільнивши її, вона нам скаже, що дуже сильно помилялася щодо нашої Ларки, і що вона ровна чувіха, і просить нас очистити вхід в катакомби, щоб вони могли евакуюватися до інших. Перебивши ще пів поселення Троїці, ми успішно захистили все, і Троїця повністю відступила від поселення. Ми повернулися до Якова, і він нам вирішив відкрити правду, сказавши, що ми її заслужили.
Короче, давним-давно пророк переніс в цю долину святе джерело і побудував великий кітеж. Це все були потомками Якова. І тепер його обов'язок охороняти це місце від таких, хто жадає сили і безсмертя, і від таких, як Троїця, власна організація, яка прагне підкорити собі весь світ завдяки святому джерелу. Лара просить Якова допомогти знайти джерело, щоб вона встигла першою, але той пішов в повний відказ і сказав, що навіть якщо Лара знайде це джерело, пусте місце від втрати батька вона цим не займе. Від таких слів у Лари згоріло очко, і вона вирішила сама все зробити. Але тут на зворотньому шляху нарисувалася Софі, яка розказала, що атлас, тобто карта, за допомогою якої вона зможе знайти кітеж, лежить під собором. І тому тепер ми біжимо з усіх ног туди, щоб дістатися до атласу раніше Троїці. Пробігши гори та ліса і перебивши ще півдюжини солдат Троїці, ми дістаємося до собора, де бачимо Анну і бійців Троїці, які спустилися під собор. І Лара, боячись бути схопленою за жопу і посадженою на парашу, бере в заручники Анну і підриває під собою вибухівку, вчасно прив'язавши на ноги мотузку. Тут ще трохи базару між Ларою і Анною, в ході якого Лара робить одну дирку в тілі Анни, і, собственно кажучи, ми під собором. І тепер наша задача забрати атлас. В общем, успішно дістаємося до атласу, і тепер наша задача вибратись з архіву і дістатися до поселення Якова. Але на нашому шляху встають підоспівші люди Троїці, і ми починаємо знову череду безкінечних файтів на шляху до виходу. Але в один момент нам почали допомагати вирізати полчища людей Троїці якісь невідомі. Трішки вам спойлерну, це безсмертна армія пророка. Вони вирізають всіх, хто намагається дізнатися, де кітеж, або, собственно кажучи, проникнути в нього. Вирішивши нескладну загадку, ми вже збиралися покидати архів, як тут нас почали обстрілювати лучники із армії безсмертних. І приходиться бігти. І поки Лара рятується, хотів би ще раз наголосити на тому, що мені став набагато більше подобатись геймплей. Із-за того, що розробники ввели кучу нового спорядження і механік, гра стала відчуватися набагато бодріше, і особливо отакі екшн-сегменти. Лара на морально-вольових вибралася з архіва і по домофону набирає нам Яков і говорить, щоб ми принесли атлас в обсерваторію на горах. Поки ми піднімалися в обсерваторію, на зв'язок неочікувано вийшов Джона, якого знайшли, як він пояснив, люди Якова, і привели в долину. Діставшись до обсерваторії, ми відкидуємо Джоні плотний салам і приходимо до Якова, який, коли побачив атлас, такий.
Да ну нахуй!
Джона піднімає атлас на сонце, і він починає показувати проекцію кітежа. Лара тут проводить дедуктивне розслідування і видає висновок, що кітеж знаходиться під льодником, а вхід в нього знаходиться якраз в долині. І Яков про це знав, сука така. Але не встигли ми почати двигатись в кітеж, як на нас напала троїця. Джону разом з Атласом забрали, а Якова поранили. По закону жанра Ларка залишилася цілою. І замість того, щоб йти в кітеж, Ларка порішила, що браток прийшов до неї, ризикувавши своїм життям, і що після такого кидати його буде непорядно.
ідеєю, і тому видвигаємось на стару радянську базу сейвить братка. Поки ми шукали, де наш браток, ми заглянули на метеостанцію, де із щоденників ми дізналися, що троїця слідкувала за Джоною, і саме він вивів їх на поселення. А також ми знайшли атлас, який у нас підрізали, і на камерах побачили, як нашого братка допитують. І після дуже екшонового спуску ми дістаємося до тюремного блоку і бачимо, як Костян уже тикає стволом в Джону. Лара намагається на крисичах застрелити Костяна, але хто знав, що вікно броньоване. Але Джона виривається, забирає пістолет, і поки йде діалог, Джона відволікається, і Костян, тупа як криса остання, саде наперед Джону. Ще й сука визиває своїх підсосів, даби вони перебили всіх в тюремному блоці. Ну і тепер нам прийдеться влаштовувати різню, даби Джона і інші люди із поселення могли евакуюватися.
На, сука, на, сука, на, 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 сука.
Перебивши тисячу і одну людину, ми доставляємо Джону до Якова, він щось там порозтирав порошочок між пальцями, почитав, і тут оп, і рана Джони пропала. І до Лари починає доходити, що Яков це і є пророк. І тут починається базар за те, що я вам на початку розповідав, так що скіпнем. Но під час розмови ми побачили вертольоти троїці, які вирішили пробитися через лід до джерела. І Лара вирішує піти шляхом, який був показаний на атласі із поселення, в той час як Софія збере солдат і зустріне людей троїці на льоді, щоб їх затримати і дати нам більше часу на пошуки джерела. І фінальний відрізок гри я вважаю тупо конченою затягнутою парашею. Мало того, що ми блядську годину ліземо до того джерела, так нам ще потрібно буде перепіздячить армію візантійців і постріляти з дрібушетів. А якщо ви думаєте, що нам потрібно буде з дрібушета хуйнуть тільки один раз, ні, пацани, ніхуя. Ми спочатку хуйнем з одного, потім пиздячити до іншого через натовпи візантійських дуріків. Так і мало того, що нам потрібно піздячити через візантійських дуріків, так вони ще й кожен дрібушет охороняють. Цікаво? Нє, ніхуя. Так ще й коли це все ми перестрадаємо, то на арені з'явиться бос-вертоліт. І сука, Square Enix, ви застрягли в 2007-му, де були популярними боси-вертольоти? Чи я щось не пойму? Короче, щоб цю хуйню замахать, нам потрібно по радійки визивати Софію, яка шмальне з дрібушета, і збити снаряд над головою Вертіка. І таке потрібно буде зробити 3 рази. І в переривах на нас будуть висипати купу різновидів ворогів. І бля... Гра мені так подобалась, а тут вона умудрилася хуйнуть потрійне сальто назад. Ну піздець. Короче, вертольотик ми замахали, Лара підарахнулась на поверх понижче, і у нас Костян забрав всю зброю, і тепер нам потрібно на очки ползать і в крису його тикать. Затикавши Костяна, він починає розповідати речі, як любий злодійський злодій. Це не моя судьба, бла-бла-бла, та й пошов ти нахуй вообще. Ми добігли до джерела, яке виявилось не зовсім джерелом, але Воно вже в руках у Анни. І тут йде дуже багато піздіжа, поки сюди не вривається Яков і не лове пару пуль. Якраз на тусовку завалюється візантійська братва, і Лара розуміє, що пора з цим всім кінчать, і розбиває джерело. Всі візантійські солдати перетворюються в прах. Яков каже Ларі, що за все життя не зустрічав таких людей, як Лара, і що на такому моменті не жалко і откиснуть, і вмирає. Далі нам показують особняк Крофт, де Лара слухає запис батька, що він навів на Крофтів позор, і він має надію, що Лара залишить свій слід в історії. А Лара говорить, що Кітерград існує і що їй потрібно думати про те, що зробила вона сама, а не про те, що зробив би батько. В сцені після титрів Лара тиче стволом в ванну і просить розповісти про смерть батька, на що отримує відповідь, що троїця приказала вбити батька Лари, але Анна не змогла це зробити. І після цих слів Анну вбиває снайпер. Він тримає тепер Лару на мушці і говорить, що може її вбити. Але голос по домофону говорить, що поки що не потрібно. І все. Ну і що я можу сказати? Гра мені сподобалась. Із попередньої частини взяли основу, привнесли трішечки нового, і гра ця стала набагато цікавіша. Мені подобається, як тут прописали характер Лари. Видно, що вона вже не злякана дівчинка, а людина, яка пожила життя і трішки почала щось в цьому шарити. А так по стандарту вона бігає, допомагає добрим і дає пізди поганцям. В общем, на вечір під півко, як і попередня частина, покатить. В цілому від гри я зловив сплошний кайф. Окрім початку гри, де потрібно перші години 3 перетерпіти, і фінального відрізку, де все дуже затягнуто і скучно. А бос вертольот вообще отвал пізди. Але в цілому гру до ознайомлення я рекомендую. Хто не проходив, обов'язково пройдіть, а хто проходив, перепройдіть. Дайте душі покайфувати від захоплюючих і динамічних пригод. Ну а на цьому в мене все. Щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок. Услышимся в next відіку.